Як день міняються семестри, гортаючи цупкий сувой подій.
Розумні, веселі, ерудовані та надзвичайно дружні. Саме такі студенти здобувають знання в Інституті розвитку людини «Україна». Встигають всюди, беруть участь у спортивних змаганнях, готують концерти, їздять на олімпіади. Як результат, скрізь перші. Що тут скажеш? Такі вони успішні, універсальні, унікальні.
Згідно наказу президента Відкритого міжнародного університету розвитку людини України академіка Таланчука, 9 грудня встановлено як день заснування університету. Наш територіально відокремлений структурний підрозділ був заснований разом з університетом України, тому ми і святкуємо теж 9 грудня як день відкриття нашого інституту і в цілому університету.
Атмосфера любові та добра, коли не те, що йти, бігти хочеться на роботу, аби кожного дня краплина за краплиною прищеплювати своїм студентам знання. Це не казка і не фантастичне марево. Так відгукуються викладачі про роботу у Інституті «Україна», який, дозволимо собі сказати, став для них другою домівкою.
Я відчув для себе, що Інститут Україна є не просто інститутом, а це інститут, який дає величезні можливості для розвитку, власне, студентів, і не тільки студентів, а для молодих викладачів, таких як я.
Тут надзвичайна атмосфера. Атмосфера любові, атмосфери добра, атмосфера того, що хочеться йти на роботу. Дійсно, я без лукавства це говорю, і я дуже люблю наших студентів, я радію за кожну їх перемогу і бажаю всім нашим випускникам щасливої трудової дороги, щоб всі знайшли себе, щоб була можливість реалізувати всі ті знання, які ми їх навчили.
В університеті я вже 8 років. Я бачила його ще зовсім маленьким і зараз уже майже дорослим. Я займаюся міжнародними зв'язками і дуже вірю в те, що наш інститут скоро будуть знати і за кордоном.
Що ж відчувають студенти у такий знаменний для них день? Дивимось та слухаємо просто зараз.
За 12 лет много знакомых, много друзей, и надеемся, что даже когда мы закончим этот университет, мы своих друзей соберем по всей Украине.
Мы очень дружные, очень друг друга любим сильно. Наш институт вообще самый дружный, самый дружный со всех институтов.
Слезами на глазах, потому что все-таки пятый курс, и приходится расставаться с родными стенами, с родными друзьями, любимыми учителями. И хочется всем пожелать, чтобы наш институт всегда рос, хорошел.
Для мене це велике свято, тому що я вже навчаюся четвертий рік в цьому університеті. Для мене тут дуже багато знайшов знайомих, друзів, також дуже добрі викладачі тут.
Теж хочу поздоровити всіх викладачів і студентів з цим прекрасним святом, також нашого ректора Олександра Миколайовича Барно.
Ми на теренах освіти молоді, але кожен рік пишемо нову сторінку, кожна з яких конкретна справа. Не стоїмо осторонь проблем, які є в місті та регіоні, а плідно та, головне, результативно працюємо у напрямку їх вирішення, каже Олександр Барно. На цій оптимістичній ноті хочеться завершити, а від себе побажати викладачам бадьорості духу та пунктуальних студентів, а самим студентам гарних оцінок та справедливих педагогів.